Всім привіт! І в цьому відео я буду апати ну, 12 тисяч кубків за спайка. Мінус Едгар. Іди сюди. Бабах. Бабах. <laughs> Ульта. Добре, я зараз вам покажу, як треба сражатися. Куди ульту кинути? Бабах. Блін. Бабах. <laughs> Не ожидала Джекі. Ну, зараз заб'ємо цього гола і переможемо. Забили. На останніх секундах. Я зв'язний грок, як завжди.
Так, нам ще, схоже, дві катки до 12 тисяч кубків. Блін, а скоро вже, ну, закінчиться трофейна лига і мені вже відібуть кучу кубків багато вже, мабуть. Ну, на Кленсі, мабуть, відібуть і на Льона. Ну, я буду продовжувати апати 12 тисяч кубків. Зараз в копилку подивлюся. Ага. Куча ігроків грали в мегакопилку. Одні ще білети не потратили. Так. Стоп. Одні чогось вийшли з нашого клуба. Я буду продовжувати апати 12 тисяч кубків. І, возможно, я їх вже сьогодні апну. І заберу 80 кредитів. Я на Спайка купив дуже довго. Блін, а кита я точно не буду вбивати цього милого котика. Кита точно не. Зачем ти вбив кита? Тільки не кіт.
Копанка з ним зробив.
Ох, я хоч не вбивав кита. А от поки вбив кита. Гол. Бабах. Іди сюди, Вольт. Ти іди сюди. Блін, а кита точно ні. Получи.
Ну, кита точно не буду вбивати. Зачем всі вбивають кита? Цілих шість разів він помер. Не вбивайте цього милого котику. А ну, на скільки Нані стоїть? 150. Мені ще 5 кубків. Мені ще одна катка. Мені ще одна катка. Мені ще одна катка, я не вірю, мені ще одна катка. Тут біди, я так і знав. Блін, я не побачив. Ага, я побачив, де міни. Я отут можу. На мене тут Едгар, як завжди, б'є. Я б взяв і заблокував Едгара назавжди. Він мене бісить і кожного разу вбиває. Мені не треба проігрувати, а то я хочу апнути. Міни там, блін. А. Я побачив, де були ті міни, тож я не наступив на них. Знов міни! Я як заблокирую цього бо. Ого. Готові? 12 тисяч кубків. 12 тисяч кубків. 12 тисяч кубків.
12 тисяч кубків. Нані я хочу швидше получити. На кому ж далі апати майстерство? Пусть на Спайка буду дуже багато грати і ось сюди апатись. І ось сюди. Так, я отут трохи зміню, а то Спайка я вже полюбив, він вже теж один із моїх любимих персонажей. Де Спайк? Де Спайк? Спайк тут є? Є. Так, отут я сам не знаю, що взяти. Ну, мені сам не знаю, що тут взяти. Я не знаю, що взяти. Може, залишати оцей омега ящик. Я не знаю. Пусть залишиться омега ящик. Спайк в мене, думаю, на третьому місці любимих персонажів або даже на другому. Завтра я буду грати в один ранговий бой. За Спайка мені не можна грати, ну, в будущем я його прокачаю на 9 уровень сил, ну, заслужує він 10-го. То він мені капець як сподобався. А яке там вже місце досі? Вже 12-те! 12-те! А от стати першим в мене дуже мало шансів. Ну, возможно, я все-таки скоро стану першим місцем. <sighs> Що там в новостях? Мо, Брал толк. І оце событие. Що тут? Угу. Всім до побачення.